Риби, це не просто прогноз, це попередження для вас на січень. В кінці будуть поради на місяць. Обов'язково пишіть коментарі, щоб я могла для вас знімати нові відео. Дивимось ваш січень. Карта Світ говорить про те, що ви завершуєте якийсь цикл, досягаєте важливих цілей і у вас з'являється відчуття гармонії. Ви можете отримати заслужене визнання або відчути, що один з життєвих етапів завершується, відкриваючи шлях для чогось нового. Суд говорить про те, що, можливо, ви відчуваєте, що йдуть ці зміни, і ви уникаєте їх, тому що ви боїтеся, у вас з'являється страх перед майбутнім. Ви уникаєте ухвалення важливих рішень, ви стаєте нерішучими, у вас з'являється страх зробити крок вперед. Тому варто переглянути минулі помилки, винести з них уроки і не повторювати їх у майбутньому. Дев'ятка жезлів говорить, що ви будете відчувати себе готовими захищати свої інтереси, будете готовими приймати нові виклики, будете готовими долати усі труднощі, які будуть виникати на вашому шляху. У вас з'являється така внутрішня сила, стійкість і здатність вистояти навіть у найскладніших обставинах. Якщо дивимось сферу кохання, то світ говорить, що у стосунках ви можете досягти гармонії і завершити певний етап. Для тих, у кого вже стабільні стосунки, це перехід до нового, більш серйозного етапу. Для тих, хто шукає кохання, це може бути час для відкриття нових можливостей, для зустрічі з новими людьми у вашому житті. Суд говорить про те, що ви можете уникати вирішення важливих питань у стосунках. Не відкладайте розмови, не відкладайте прийняття рішень, тому що чим скоріше ви їх вирішите, тим скоріше ви почнете рухатись вперед. Дев'ятка жезлів говорить, що будуть якісь напруження або конфлікти у стосунках, але ви будете готові захищати свої почуття і свої відносини. Можливо, це буде втручання когось з боку у ваші стосунки, і ви будете їх захищати. Дивимось сферу фінансів. Фінанси. Тут можливі завершення якихось великих проєктів і отримання прибутків. Або ж це буде час для оцінки своїх досягнень і планування майбутнього. Суд говорить, що можливі якісь затримки у вирішенні фінансових питань, тому, коли перед вами виникають якісь такі ситуації, в яких важливо прийняти якесь рішення, треба ретельно аналізувати ситуацію. Дев'ятка жезлів у фінансах говорить, що варто бути обережними, з витратами і варто захищати свої фінансові інтереси. У сфері кар'єри говорять ці карти про те, що ви завершите якийсь важливий проект і досягаєте нового рівня у своїй професійній сфері. Це час для визнання і час для відкриття нових можливостей. Ви можете сумніватись у своєму напрямку, можете боятись зробити крок до цих змін, але важливо розставити пріоритети і зрозуміти, що для вас є важливим, чого ви хочете досягти. Дев'ятка жезлів говорить, що ви будете готові відстоювати свої інтереси на роботі і, можливо, доведеться докладати якісь додаткові зусилля, щоб зберегти вже існуючі позиції на роботі. Довіряйте своїм силам і не бійтеся брати на себе відповідальність. Поради на січень. Трійка кубків радить вам знайти час для відпочинку, для зустрічей з близькими людьми. Це допомагає вам відновлювати сили і отримувати оцю емоційну підтримку. Башня говорить про те, що вам варто бути готовими до раптових змін, не боятись зруйнувати щось старе, тому що це відкриє шлях до чогось нового і кращого. Приймайте зміни як можливість до зростання. Диявол радить нам звернути увагу на свої залежності або на те, що обмежує розвиток. Звільніться від токсичних стосунків, від поганих звичок. І це стане ключем до вашого прогресу. Ви будете відчувати себе кращим, ви будете почуватися краще, і це допоможе вам рухатись вперед. Як підсумок, січень стане місяцем завершення старого і підготовки до нового. Ви досягнете важливих цілей, але варто уникати нерішучості і затримок на цьому шляху. Будьте готові до раптових змін і відстоюйте завжди свої інтереси. Приймайте підтримку близьких людей і працюйте над позбавленням від того, що заважає вашому зростанню. Я бажаю вам гарного місяця, обов'язково пишіть, як програється у вас прогноз.